Переможеця, очевидно, всі присутні в залі, всі біля екранів телевізорів знають цю прекрасну співачку. Наталія Дзеньків, «Lama». Наталя займається музикою змалку. Були моменти, коли хотіла стати фігуристкою. Певний час займалася танцями, думала про зйомки в кіно. У дев'яностих потрапила до Німеччини на концерт Бон Джові і зрозуміла, що буде співати. У дві тисячі сьомому на церемонії ем ті ві Europe Music Awards, що проходило в Мюнхені, її музичний проект «Lama» отримав премію Best Ukrainian Act – найкращий український виконавець. Вже через тиждень після виходу її першого альбому «Мені так треба» було продано близько двадцяти тисяч екземплярів дисків, і цього ж року альбом стає золотим. Назву музичного проекту «Lama» співачка позичила в шумеро-аккадській міфології, де таке ім'я мала богиня добра і справедливості. Наталя не намагається визначати, визначити, до якого стилю належить її пісня. Цю справу залишає музичним критикам. Найбільше бажання співачки – бути просто щасливою жінкою.
Щаслива жінка Наталія Дзеньків. Наталочка, просимо тебе до мікрофону.
Lama.
Скажи нам кілька теплих, щирих слів і скажи, яка ти задоволена і щаслива.
Всім добрий вечір. Ну, насправді я не очікувала сьогодні цієї нагороди, тому дуже, дуже зворушена сьогодні і хочу подякувати всім за, за це свято, за цю нагороду і бажаю, щоб всі жінки світу були найщасливішими. Дякую вам за все.
Співає Lama.
Lama.
Знову біле світло, в цьому щось нове, ковтаю подих вітру, в думках я згадую тебе, чому так ненадовго, недосконале життя. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця, знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти Хто я тут і звідки, де коріння моє, хтось надсилає мітки, куди піти, знайти себе. Я дякую сьогодні за тіло, душу, ім'я. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй.